Зараз або ви допомагаєте перемогти, або тоді інакше ви перетворюєте цей конфлікт, перш за все, в розширення цього конфлікту, і цей конфлікт буде тоді постійно тривати.
Так, а що ми вважаємо перемогою? От, скажімо, спеціальна, успішна спеціальна операція в Курській області. Це також демонстрація наших переваг, наших можливостей. Повалення кремлівського режиму, атаки на Москву, дозвіл на атаки на, на Москву. Що мало би бути?
Дивіться, я вважаю, що можна ставити собі якісь космічні цілі, там, пити каву в Москві під українським прапором, можна і такі цілі ставити. Я вважаю, цілі повинні бути набагато прагматичніші. Перше – це допомогти Україні всіма можливими засобами звільнити окуповані території. І після цього забезпечити спокій взагалі в Європі через прийняття України в НАТО.